Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, чи є загроза життю на цьому тижні? Про що треба знати, про що треба попередити? Так, дивіться, перші 3 дні будуть чудові. Тут енергія відновиться, може здоров'я, хтось одужає, хтось встане на інший шлях здоров'я. От коли дуже здорова людина, або ви будете дотримуватись якусь собі візьмете дієту і будете дотримуватись, і дуже хорошо вам себе будете почувати. Дуже сильний захист енергетично, вас захищають янголи-охоронці, вищі сили. І всі на ці 3 дні, понеділок, вівторок, середа, у вас буде дуже такий проект. Можуть прийти дуже ефективні проекти. Щось буде закладатися робота, замовлення на майбутнє, що буде приносити вам великі прибутки, гроші. Дуже плідна така робота.
Тоді в середу велике свято, щось будете святкувати, можуть бути весілля, може бути день народження, весілля, свята і час, проведений в домі, радість. Ще тут щось хочуть обманути, десь в середу, з середи на четверг. Хтось хоче обманути, щось зробити, маніпуляції із вами, із фінансами, із грошима, або взяти у вас гроші і вже знаючи, що не поверне. Карти радять не давати борга, приховати свої фінанси. Приховати, сказати, що вас нема. Бо хочуть обманути, обдурити. Це робить... Мені йде чоловік, але так, чоловік, він може казати, що в нього немає грошей, що йому дуже треба гроші, але в нього є гроші. Йому ви спокійно можете не давати, бо він їх не поверне. Тут хоче обманути. Така агресивна людина. От. Ну і далі будуть у вас прибутки. В п'ятницю дуже хороші результати в вашій роботі, в завданні. Може, ще вас попросять поїхати по роботі. Це коли да, якесь буде завдання по роботі їхати треба буде. Подорож. Ви думаєте, що важка буде подорож, але ні, вам це буде легко. Робоча поїздка. Тоді у вас в суботу теж щось відбувається із станом здоров'я. Ви будете проходити якісь процедури. Якщо це жінки, це все, що вам для тіла, масаж або якісь процедури жіночі, відновлення волосся, все, що стосується краси жіночності. І чоловіки – це фізичні вправи, це м'язи. От, і в неділю буде подорож. Це весела така несподівана поїздка.
Ага, тут може бути поїздка в ті місця, де ви зростали, де ви були в дитинстві ще малі. Там може бути така занепад. От, але вам дуже приємно, там буде спогади. Це може бути поїздка в ті місця, там не те, що занепад, там, може, були бойові дії, де прилітали ракети і де вбивали людей. А там ви зростали, і туди ви поїдете. Угу. Це дуже хороша поїздка, вам треба поїхати, там допомогти, треба поміч людям і дуже відродження. Там почнеться в цій місцевості відродження, там припиняються бойові дії, там дуже хороші зараз янголи-охоронці, захист, і дуже хороші карти виходять, що вас мучає, вам боляче, да, що відбувається. Ну, може, це місцевість, це ваша з дитинства земля, де ви зростали, де ваше проходило дитинство. І батьківщина, да, от мала батьківщина, де вам дуже боляче за те, що там відбувається. От, і нарешті припиняться ці страждання ваші, ви відвідаєте всі свої місця, зробите все, що від вас можливо, да, що все можливе. І від цього стане легше, полегшення прийде дуже велике. Можуть бути старі знайомі. Так, отакий тиждень. Ну, я не бачу, щоб була загроза життю. Головне, це, що ви будете радіти, багато радісних моментів переживете, і у вас покращиться стан здоров'я, закінчиться хвороба, ви встанете на якусь правильну харчова поведінка, фізичні вправи, може навіть. Заперечую, весь негатив убираю.
От, заперечую, весь негатив убираю. І зазіхання на ваші гроші. В когось плани. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей від негативного впливу, втручання. Ну да, тут показують карти, що ви залишилися у розробці, я б сказала, коли ворог є. Це мені йде жінка якась агресивна, і вона зазіхає на вас, на ваші фінанси, на ваші ресурси, може, на чоловіка. І в неї винашує такий план, як з вами поводитись, що з вами таке робити. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, більше її турбує, що ви припинили з нею спілкування. Вона хоче знову, щоб ви її любили дуже сильно. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть ворогів, от тих, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть агресора, більше не може впливати. По інших шляхах йде, по інших дорогах тікає, більше не втручається в життя, більше не надходить інформація негатив. Убирай. Прошу, допоможіть вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей, захистіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть, відкрийте шлях на щасливе життя, на гроші, на любов, на здоров'я, да буде захист міцний. І вдень, і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Вищі сили, прошу захисту міцного. Захистіть, одведіть ворога. Угу. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Відкривається шлях. Більше ніхто не може втручатись, заважати вам жити, радіти життю.
Де будуть здійснені всі мрії і наміри. На цьому тижні досягаються всі поставлені цілі, досягаються. Буде так і так буде. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така ситуація, отакий буде тиждень. Я хочу подякувати усім за донати, за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мою енергетику і набагато швидше і ефективніші чистки і захист налагоджується і з вами зв'язок. Одне навіть сердечко і вже контакт відбувся. І навіть ці відео працюють, якщо навіть вимикається повністю звук, але йде відео. Все вже присутня енергетика очищається у вашій кімнаті, приміщенні. Так що дуже ефективно. Я хочу нагадати, що можна писати питання на загальний розгляд на YouTube канал, на <clears throat> коментарі або пишіть у номер Viber, Телеграму є в описі під відео. І також можна записатись на індивідуальний прийом, якщо дуже складна ситуація, ви не можете вийти із замкнутого кола. Будь ласка, пам'ятайте це. Ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, обов'язково випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат <clears throat> для військових України на дрони, на автівки, на все, що необхідно, що збирають зараз в інтернеті, в телеграмах є люди. Мені подобається, як працює Стерненко, як вони допомагають, які відео в нього є на каналі від військових. Дуже цікаво. Дякую всім за увагу. Хочу побажати, щоб у вас здійснились всі ваші бажання, щоб ви були дуже щасливі, багаті, щоб повністю відновилася ваша енергетика, здоров'я, щоб ви мали ідеальне здоров'я. І в оточенні у вас були тільки люди, які вам бажають добра, люблять вас, щирі, які вас підтримують. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!